Вітаю вас, дітки! Пропоную зі мною погратися. Гра називається "Повзає чи літає". Ми пригадаємо з вами деяких комах та плазунів та спосіб їх пересування. Погляньте, хто це? Гусінь, вірно. А гусінь повзає чи літає? Так, повзає. А це що за комаха? Колорадський жук. Колорадський жук повзає чи літає? Молодці. Колорадський жук повзає. А це що за комашка? Так, бджола. Бджола повзає чи літає? Вірно, бджола літає. А це що за комашка? Так, метелик. Метелик повзає чи літає? Метелик літає. А хто це? Так, мураха. Мураха повзає чи літає? Це правильно, мураха повзає. Це що за комаха? Так, це муха. Муха повзає чи літає? Так, муха літає. Хто це? Так, це равлик. Він повзає чи літає? Так, равлик повзає. А хто це? Вірно, це черв'як. Він повзає чи літає? Черв'як повзає. А це хто, здогадались? Так, це комар. Він повзає чи літає? Так, комар літає. Все вірно. А це хто, дітки, здогадались? Так, це жук сонечка. Він повзає чи літає? Так, літає. Ви молодці, справились з завданням.